Так, двадцять шість п'ятдесят сім за два оселедця рулетика на бутербродики. Тоже. Так, це у нас до чаю ковбаска першого сорту, Т Д Т П, фаро на олів'є. Пачки, сподіваюсь, хватить. Це на желе. Бите стекло буде. Я б їбальники розбив комусь. <clears throat> Тим, хто ціни ставить такі суки. Так, салатний майонез тридцять відсотків раз. І десь був іще, якщо я його не проїбав, не знаю. Блять, захотілось, от не повірите, захотілось квашеної капусти, санча, як конча рифмується, корейським, маринована, всі діла. Якщо що, зробимо вареник, як не піде. Так, о, нащупав. Ще один майонез. Отакий салатний майонез, тридцять відсотків натуральний смак. Так, і щось там іще. А, і на кутю, блядь, хочу куті піпець, не наївся. Хочу ще. Купили на Озору таку темку, зробимо. І все. Оце тут півтори тисячі гривень. Скажіть, куди, як і чого. Це ж дохіра просто, ні? За оце. Я в шокі.